Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. FPV-дроном поцілили росіяни у цивільну машину в Гуляйпільській громаді вчора. Постраждали троє людей. Вранці окупанти вдарили по Степногірській громаді, поранило подружжя. Загалом за добу зафіксовано 482 ворожих удари. До слова, цієї ночі росіяни запустили на Україну більше ніж 700 безпілотників, 7 крилатих та 6 аеробалістичних ракет. 7 ракет та 303 дрони знищено, 415 БПЛА локаційно втрачені. Цивільним заборонили виходити на узбережжя Каховського водосховища у ще кількох населених пунктах Запорізької області. Якщо раніше заборона діяла у Малокатеринівці, Кушугумі та Балабиному, то віднедавна вихід до берега обмежили ще у Розумівці, Канівському, Лисогірці, Біленькому та Червонодніпровці. Перший повністю безбар'єрний вагон представила Укрзалізниця. Він адаптований для перевезення людей, які користуються кріслами колісними. Купе збільшені для двох пасажирів з інвалідністю та двох супроводжуючих. Встановлений електропідйомник, розширені двері та коридори. Є навігація шрифтом Брайля, контрастне маркування, інклюзивна вбиральня з душем, регульовані сидіння. У Запоріжжі чоловік вимагав гроші у вдови військового. Він засновник кількох громадських організацій. Його дружина – працівниця ТЦК. Саме завдяки таким родинним зв'язкам зловмисник запропонував дружині загиблого захисника вирішити питання із держвиплатами. За свої послуги попросив половину суми, а потім вимагав щомісячно присилати ще по 75 тисяч гривень. Так вдова перерахувала йому більше мільйона гривень. Фігуранта затримали, йому загрожує до 8 років тюрми. Запорізька та Херсонська області – найбільш екологічно постраждалі від війни регіони. За даними Держекоінспекції, через пожежі від обстрілів та знищення інфраструктури різко до 230 мільйонів тонн зросли викиди парникових газів. Знищено понад 14 тисяч гектарів лісосмуг Херсонщини, а це мінус 30 тисяч тонн щорічного поглинання вуглекислого газу. Близько 20% степів втрачено у Запорізькій області. У дитсадках окупованого Енергодара спалах отруєнь, повідомляють активісти руху «Жовта стрічка». Дітей годували так званим соціальним м'ясом, яке привезли з Білгорода. Після цього за тиждень щонайменше 17 дітей побували у лікарні з отруєннями. Стартує грантова програма «Варто робити своє 2.0». Ветерани, їхні родичі та рідні загиблих військових можуть отримати від 600 тисяч до більш ніж 1,5 мільйона гривень на відкриття або масштабування бізнесу. Гроші можуть отримати ті, хто працює у галузі агровиробництва, дерево- або металообробки, виробництва та переробки харчових продуктів, надання послуг з ремонту. Подати проєкт на конкурс можна до 20 липня. Подробиці на сайті Українського ветеранського фонду. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.